З 15 грудня тих військовослужбовців, які знаходяться на Краматорському Слов'янському напрямку, чекає сюрприз від Укрзалізниці. Тому що вона змінила графік руху поїзду номер 97 з сполученням Kyiv-Koval. І тепер цей поїзд буде відправлятися в 21:25. Тобто ви не зможете пересісти зручно у потяг і добратись додому. А тим військовослужбовцям, які це хочуть зробити, ну, прийдеться ночувати в місті Герої Києві, знімати житло. Оскільки маршрутки і автобуси в вечірній час і в ніч не відправляються з міста Київ. А наступний потяг о 7 годині ранку. Тому я хотів би звернути увагу керівництва Укрзалізниці, а також хотів би допомоги від моїх побратимів, від небайдужих людей, щоб розповсюдити цю ситуацію і щоб Укрзалізниця звернула увагу на те, що з військовими треба рахуватися. Я не вірю в те, що Укрзалізниця не знала ліквідності поїзду Kyiv-Koval номер 97. Я, їдучи у відпустку, бачив чисельну кількість людей, 100, 150, 200 людей, які пересідали з Інтерсіті саме в поїзд Kyiv-Koval. Прошу підтримати дану, ну не петицію, а дане звернення всіх небайдужих громадян, а також моїх побратимів. Слава Україні!
Героям слава!